Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», і сьогодні ми будемо говорити про приємні речі, про світле, хороше, про природу і позитивні емоції. А гість у нашій студії Ірина Оліферук, заступник директора Рівненського зоопарку по зоочастині. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, не один раз ми чуємо, що з українських зоопарків Рівненський зоопарк посідає одну з найвищих сходинків, вважається таким от хорошим прикладом навіть і для інших міст. Наскільки це відповідає дійсності?
<laughs> Можу сказати, що ми гордимося своїм зоопарком. Він, звичайно, не один, не найкращий, але дійсно, якщо порівнювати, то один з найкращих вважається на Україні, єдиний в західному регіоні. І ми працюємо над тим, щоб бути одним з самим кращим в Україні.
Кілька років тому в нашому зоопарку з'явились нові тваринки. Це валійські кізочки, відоме всім краянам бидло скотське, про яке дуже багато писали, так, з цікавою назвою. Ці тварини прибули до нас з Польщі, а звідки ще, з яких країн прибувають тварини до нашого зоопарку?
Ну, скажімо, ми щорічно, постійно займаємося комплектацією колекції тварин. Підбираємо нові види, які би хотіли бачити в своїй колекції, підбираємо, комплектуємо пари нашим тваринам, тобто, щоб не одиночне було утримання, а групами, парами. Звичайно, ми співпрацюємо з усіма зоологічними парками України, в першу чергу, бо це і простіше, і більш доступніше, скажімо так. І останнім часом широко контактуємо з зоологічними парками Польщі та Чехії. Це бидло скотське, якраз польська назва йде, українська назва – це худоба шотландська. Дійсно дуже унікальні, дуже гарні корівки. Так, вони вже кілька років в нашій колекції є. Останнє поповнення, якщо вам цікаво, це дійсно дуже цікаві тварини. Це з Чехії прибули до нас гну білохвостий, це антилопа, пара гну білохвостих, хлопчик з дівчинкою, і пара антилоп ньяла. Це дійсно ньяла унікальні можна вважати, тому що на теренах України в зоологічних колекціях більше таких антилоп немає. Оце ми першими завезли їх в Україну, тільки в Рівненському зоопарку.
Тільки в Рівненському.
Вони вже на експозиції ньяла, їх можна побачити в вольєрі. Дуже тендітні, дуже напрочуд цікаві тваринки. Також останні В нашій колекції какаду білочубий приїхав, броненосець шаровидний. Тобто колекція постійно поповнюється, оновлюється.
А скільки загалом тварин в колекції налічується наразі?
Налічується 180 видів. На даний момент близько 600 екземплярів тварин. Це включає в себе і екзотаріум також.
Тераріум маєте на увазі.
Ну так, тераріумні тварини.
А пам'ятаєте, на водойму колись запросили, поселили пару чорних лебедів, і там були і білі лебеді. Як ці пари між собою, вони не б'ються?
Ну, взагалі, в нашому зоопарку чорні і білі лебеді на окремих водоймах знаходяться. В них окремі вольєри.
А чому?
Ну, білий лебідь, хоч і вважається символом таким благородства, там, чистоти, але не терпить конкурентів, вірності це так є, але конкурентів на своїй водоймі не терпить.
Вірності, до речі.
Тобто, або це повинна бути надзвичайно велика водойма, заросла, щоб вони кілька пар могли десь переховатися одне від одного. Ось, а на невеликій водоймі кілька пар не вживаються.
А як же вони співіснували ось на нашій Лебединці? Були, я пам'ятаю, і біла пара, і чорний лебідь.
Це скоріше виключення з правил, скажімо так, було.
Ну, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, таку річ. Зараз дуже багато людей ідуть в зоопарк і дуже багато проводять там свого часу. Квитки поки що є загальнодоступні для пересічного рівнянина, але я так розумію, що всі ціни змінюються і вони, певно, що теж будуть зростати в ціні. Наскільки вони здорожчають?
Ну, звісно, ми, звичайно, дуже не хотіли підвищувати вартість квитка вхідного, але ми живемо в такі часи, що ціни постійно зростають, нам потрібно утримувати нашу колекцію. Хороший стан тварин – це, перш за все, якісне харчування. Звичайно, всі знають, які ціни на продукти піднялися. Ми не будемо піднімати так високо ціни, як ціни на продукти. Зросте вартість квитка лише на 5 гривень. На 5 гривень, якщо в нас зараз 25 гривень дорослий, то буде 30 гривень дорослий квиточок.
А лише це пільгові категорії?
Звичайно, пільговий квиточок якраз дорожчати не буде. Є пільгова категорія населення, яка може до нас приходити. Це перш за все, це пільговий квиточок купують так діти-сироти, пенсіонери за віком, студенти, там цілий ряд категорій йде.
Діти-сироти, певно.
Ну і, звичайно, безкоштовний вхід залишається. У нас дітки ростом до 1 метра можуть проходити безкоштовно.
До речі, я хотіла запитати, коли ось читала інформацію про зоопарк, а чому якось так несправедливо не за віком поділ, а за зростом? 100 сантиметрів. А якщо дитина в 7 років і вже вона висока, ну?
А це якраз і справедливо, тому що ми можемо бачити, одні дітки Вони ж не ходять з посвідченням про вік, так, свідоцтвом про народження. І в нас були скандали, скажімо, такі, дитині там 4 роки, 5 років, а кажуть, що 4, ну таке. А так по росту всі під одну лінійку. Так, до речі, запроваджено на багатьох атракціонах взагалі по світу і в Україні до метра.
А якщо дитина за віком проходить, але вона висока і...
До метра і все.
Тобто це вже проблеми високої дитини. У вас ще є такий цікавий напрям акватераріум, так? Там теж знаходяться дуже цікаві тварини. Розкажіть трішки про нього.
Ну, екзотаріум. У нас дійсно дуже цікава експозиція. З'явилася екзотаріум давно, але з'явилася нова експозиція 2 роки назад, це «Нічний світ». Коли приходять, вони були в нічному світі, приходьте, <laughs> там дуже цікаво.
Не було. Це вночі працює?
Не вночі працює, там це експозиція тварин, які в природі ведуть нічний спосіб життя. Тобто там темрява, напівтемрява. Тобто ми поміняли їм біоритми, так.
Штучна ніч.
І ви заходите в темний зал, який підсвічується місяць блакитним світлом, червоне таке підсвітлення вольєрів, і тварини, які би в цей час би спали, вони діяльні, тому що у них зараз ніч штучно зроблена. Там у нас унікальні тварини. Лінивець двохпалий, кінкажу, такі назви вам нічого не говорять, чіпкохвостий дикобраз, товстий лорі, крилан нільський.
Деякі я слабо уявляю.
До речі, нільські крилани літають повністю по залу.
Це кажан?
Кажани. Кажани, які не кусаються, вони фруктами харчуються виключно. Вони літають по залу, тобто ви заходите в цей зал і абсолютно повне занурення в природу. Навіть звук нічного лісу йде дуже гарно там.
А як реагують відвідувачі і діти, коли над ними літають живі кажани?
Цікаво. Скажімо так,
Не бояться?
повністю, які ніяк не реагують, немає. Хто вибігає з криками, лякається, а хто приходить повністю в захваті, виходить, Боже, як вас гарно, як цікаво. Ну, немає людей, які йдуть і абсолютно нічого не говорять.
А буває, що просять купити, продати тварину для домашнього господарства? Ось.
Ну, звичайно, звертаються. Ну, ми дуже рідко таке практикуємо, надзвичайно рідко. І то більше домашні тварини, там якісь овечки чи кізочки, щось таке.
І які не є рідкісні.
Так, звичайно.
Я маю на увазі. А хто хоче придбати, ось, припустимо, я хочу придбати собі страусине яйце, чи яйце павича, чи інших птиць, птахів, які живуть на території зоопарку, вони несуться так відповідно. Яким чином, чи це можливо?
Ну, взагалі ми такого не практикуємо. Всі яйця, які в нас несуться, в нас чітко ведеться запис завідуючої сектором птахів, вона все записує, всі яйця в інкубатор або під квочечки. Тобто в нас ми самі займаємося, самі висиджуємо, <laughs> вилуплюємо таким чином.
Кажуть, що в неволі тварини дають або взагалі не дають потомства, або дають його дуже рідко. Яка ситуація в нашому зоопарку з потомством?
Ну, чому рідко дають? Просто основне, звичайно, це гарно сформована пара або група тварин.
Тобто не можна сказати, вони так як люди. Якщо вони не полюблять один одного, вони їм будуть несимпатичні, вони будуть проявляти агресію один одного, навіть якщо це хлопчик і дівчинка репродуктивного віку. І ось не йде у них, не виходить розмножитися.
Тобто, якщо навіть це самець і самка такого відповідного віку, навіть не факт, що вони знайдуть спільну мову?
Це так. Не факт, тому що да, можуть не знайти навіть спільну мову. У нас були такі випадки. Ось, звичайно, це потрібно дуже коригувати, навіть міняти тварин, навіть розсаджувати, потім зводити.
Вольєри, мабуть, ні.
Ну, звісно, звичайно, щоб і харчування необхідне потрібно, щоб було там всякі вітамінні добавки, щоб гормональний у них фон дуже гарний був. Крім того, звичайно, умови утримання хороші, щоб тварини не сумували, ми постійно проводимо збагачення середовища, тобто даємо якісь іграшки, даємо корм в різних формах. Це доволі цікава і клопітка робота.
Щоб ви сказали, тварини не сумували, я так намагаюся уявити.
<laughs> Ну, ви знаєте, дуже в багатьох зоопарках, от ви спостерігали.
А відвідувачі, вони їх не розважають?
Ні, спостерігали такі поведінки. Стоїть, наприклад, ведмедик і хитається. Він не танцює, це називається це стереотипна поведінка, стереотипні рухи, це погано, це вже нервове захворювання тварини.
Спостерігали, до речі.
Від того, що йому сумно, він сам себе розважає, отак хитаючись. А для того, щоб він не стояв, не хитався, йому дають якісь забавки. Потрібно або їжу в різних куточках розложувати, щоб він не просто прийшов до тарілочки, поїв, та тваринка, так, а пошукала. Ми робили леопардам, тиграм навіть сліди крові по вольєру, так, до м'яска.
Нічого собі.
Чик-чик-чик, кров-кров-кров, а м'яско десь на дереві заховали тиграм. Так цікаво робити.
Це для збереження інстинктів.
Так, хай вони шукають, хай думають. Тварина в зоопарках повинна виявляти свою природну поведінку. І це впливає, про те, що ми говорили, на репродукцію також.
Як ви працюєте з такими небезпечними тваринами, ведмеді, тигри, леви, ось, до яких навіть наближатись, звичайній людині страшно.
Ну, ведмедів у нас зараз в колекції немає, а тигри, леви, ну, дійсно страшно, але в нас є система шиберів, тобто ми до них не заходимо. Це потрібно обережно дуже переганяти тварину, переводити, скажімо так, в закрите приміщення, зачинений шибер.
А хто цим займається?
А в нас працівники, у нас є сектори, за секторами слідкують за цим, а працівники, робітники по догляду, вони все знають, нас чітко слідують правилам всім.
Куди ведмеді поділись?
А ведмедів ми відправляли наших бурих. Боже, їх вже немає, мабуть, років 6 чи 7, ми їх відправили В Крим, в Ялту, так, в Ялту.
Я пам'ятаю, кілька видів було.
<laughs> На жаль, ведмеді вже, мабуть, не українські, так.
Там вони лишились.
Ми в останні роки у нас дуже велика реконструкція зоопарку. Вона, можливо, не так кидається в очі, недорого утримувати.
Їх стало дорого утримувати.
Ви приходили, бачили ведмедів в маленькій клітці. Ви приходили, ви раділи, коли їх бачили? Ні. Ви сумували. Ой, мій ведмедик біднесенький, як тобі тут погано. Навіщо? Ми відмовилися від утримання ведмедів, якщо немає умов для їх утримання. Правильно? Ми той будиночок, де жили ведмеді, ми зробили ззаді великий вигул за будинком. Там зараз живуть ему, це у нас Австралія. А цей будиночок переробили під зимове для них приміщення. Тобто там їм комфортно, вони себе почувають. Тобто ми беремось утримувати і показувати тих тварин, яким ми можемо надати достойні умови.
Я про рись згадала, в неї така клітка хороша.
От, гімалайські ведмеді також були, ми першими їх віддали на перетримку. Так це доволі широка практика в усіх зоопарках. Не маєш умов утримання, передай на перетримку, навіть не продавати. Передача на перетримку в інший зоопарк, якщо там є кращі умови, вони в змозі утримувати цих тварин. А ми в цих вольєрах після відповідного проведення реконструкції тримаємо інших тварин, там, де їм добре.
А зоопарк дуже займає велику територію, це 11 гектарів практично, так?
Трошки більше навіть, ніж 11, да.
Навіть трішки більше. А самі вольєри займають 7-8.
8. Експозиційна навіть останнім часом більше, тому що ми от буквально неділі 3 назад запустили новий вольєр, нову експозицію. Ось ми постійно розширюємо.
Наскільки важко утримувати і доглядати таку величезну насправді територію?
Ну, скажімо так, все залежить від контингенту відвідувачів, які до нас приходять. Якщо приходять люди чемні і культурні і сміття викидають, скажімо так, у смітнички, яких надзвичайно багато по території зоопарку, а не просто під кущик чи ще куди-небудь так, то просто у нас є господарчий відділ, у нас є двірники, вони займаються прибиранням території, аби не смітили надзвичайно багато. Скажімо, дійсно дуже багато дерев, кущів, ми самі займаємося озелененням, насадженням зелені.
Не вся територія відкрита для відпочинку, але є пеньочки, галявинки, так, де можна сім'єю відпочивати.
Звичайно, у нас є рекреаційна зона, зона спеціальна для відпочинку, там 2 дитячих майданчики, там є альтанки, там є лавочки з столиками. Звичайно, хто хоче, може відпочивати.
А закрита територія?
Закрита територія – це перша господарча територія, територія, яка прилягає до вольєрів, там є такі господарчі, у нас такі закапелочки. І ми не дуже пускаємо людей, у нас частина нашого зоопарку займає заповідна зона сосонки. Там не потрібно поки що ходити.
Скажіть, а чи часто бувають випадки негативні, коли от нещасні випадки, коли люди не дотримуються умов безпеки, правил безпеки, або чи втікають тварини з кліток, буває таке?
На жаль, трапляються нещасні випадки з відвідувачами. Ну, це, звісно, у нас стільки вже табличок попереджувальних на території зоопарку знаходиться. Будь ласка, не простягайте руки, не переходьте через бар'єри, тварини кусаються. Ну, самі різні, обережно, небезпечно. Але, ну, дійсно, комусь хочеться погладити леопарда, який так гарненько, да, лежить, чи дати щось поїсти мавпочці.
Погодувати.
Ну, і не можна сказати, що там руку відривають, да, а пальчики, там якісь подряпинки на пальчиках, звичайно, є. Ось, але, ну, якби, постійно чергують працівники, особливо вихідні святкові дні біля вольєрів, попереджають.
Тобто першочергову допомогу навіть в такому випадку люди можуть отримати.
Так. Так. Першочергово, звичайно, у нас працює двоє ветеринарних лікарів, і вони ж можуть і надати допомогу не тільки тваринам, але й людям.
Мабуть, тварин дуже дорого утримувати, наскільки я розумію, це продукти і все. Ви бюджетна організація, так, зоопарк?
Ми на дотації. На дотації місцевого бюджету, так.
На місцевому.
Левова частка, звичайно, наших надходжень – це вхідний квиток. Так що, якщо хочете, не забезпечує.
Тобто повністю бюджет не забезпечує зоопарк?
Так що, якщо хочете, щоб наш рівненський зоопарк розвивався і був гарний, приходьте до нас <laughs> в гості, купуйте квиточок, чемно поводьтесь на території.
Частіше.
Це буде дуже добре.
У вас є програма, яка дозволяє взяти опіку над твариною. Розкажіть про неї.
Так, програма опіки, ми запроваджували її 2 роки назад, здається, позаминулому році. Тобто будь-яка організація чи навіть фізична особа може взяти опіку на тварину, яка їй надзвичайно подобається. Опіка включає оплату тільки виключно на харчування. Тобто ми прораховуємо по раціону, згідно, що повинна тваринка їсти, ціну складаємо.
От, наприклад, скільки обходиться харчовий раціон тварини якоїсь окремої?
Різні тварини по-різному, я зараз так не можу сказати.
Ну, от, наприклад. Угу.
Ну, ціни також ми з нового року трошки підвищили на 30% тварин, які під опікою. Ну, взагалі було в районі, от, наприклад, якщо взяти, наприклад, лемура 300 гривень в місяць. Ну, я б не сказала, що це вже так багато, тому що ми так.
Людина з'їдає більше.
Ну, так, більше з'їдаємо.
А як ця програма знайшла запровадження? Чи відгукнулись люди, чи опікуни знайшлися над тваринами? Як?
Спочатку так, дійсно, дуже багато бажаючих було, і було багато опікунів, але чи люди такі, чи опікуни такі, на жаль, вони своїх хрещених Позалишали. Ну, якби перший рік були гарні опікуни, зараз залишилось кілька таких самих-самих-самих так, надійних.
Самих надійних. Які тварини під опікою, якщо не секрет?
Зараз павіан гамадрил під опікою. Я просто зараз не дуже знаю, тому що повідмовлялись багато. Знаєш, павіан гамадрил точно, вівця карликова є під опікою, сови, я можу помилятися.
А що дає опікуну от сама програма, те, що він опікується, якісь привілегії, можливо?
Ну, на вольєрі поряд з назвою твоєю інформаційною табличкою про тварин є інформаційна табличка про фірму, скажімо так, або про фізичну особу, там прізвище можуть написати. Ну, таке.
А які ось найбільше тварини користуються увагою глядачів і чому не можна годувати все-таки тварин? Це загальновідомо, але все ж таки, чи часто буває, що люди все одно, що вони приносять, як вони себе поводять?
Ну, найбільше, мабуть, ви ж буваєте в зоопарку, де найбільше? Перед кліточками з мавпочками, <laughs> так. Ну, перед вольєрами з приматами найбільше. У нас група павіанів гамадриль, вік 10 особин. Там постійний рух. Там постійно вони між собою завжди граються, в них якісь сімейні сцени, там мавпочок. І люди там найбільше...
Часом за людьми цікавіше спостерігати.
Буває і таке, так. Ну, кожна, хто приходить в зоопарк, щось шукає своє, так? <laughs> Ось. І дивлячись на мавпочку, вони порівнюють з людьми найбільше. Також і цікаво, от леви, особливо коли також у них якісь там сімейні відносини у левів, тобто вони не просто відпочивають чи їдять, а там щось розмовляють між собою, рикають. Так, тигри дуже цікаво дивитися. Ну, найбільше перед, звичайно, під приматами.
Часто намагають покормити тварин, погодувати, щось там їм кинути цукерку. Чому цього не можна все-таки?
Ну, на жаль, це велика проблема не тільки нашого зоопарку, всіх зоопарків. В першу чергу приносять... Перше, що хочеться сказати, це небезпечно, тому що те, що я казала, що даєш тваринці хлібчик, а вона бере не хлібчик, а пальця витягує, так? Це небезпечно для самої людини, в першу чергу. По-друге, приносять в основному солодощі або хліб білий. Це категорично заборонено, абсолютно.
Білий хліб навіть? Чому?
Свіжий білий хліб, це не характерна їжа для тварин. Крім того, він спричиняє тимпанія, це вздуття шлунка дуже багатьох тварин, може привести навіть і до загибелі.
Угу.
Особливо це стосується копитних тварин. Категорично заборонено. І тим більше тварини у нас мають, кожна тварина прорахований раціон. Калорійність, вітамінний склад, мінеральний склад. Тобто тварина отримує корма, там, в залежності від виду тварини, там кілька разів або раз на день. І вона мусить з'їсти те, що їй потрібно. Звичайно, якщо мавпочкам принесеш цукерку, воно солодке, вона буде ту цукерку їсти.
Цікаво, особливо, коли ще розмотують, але це їй не корисно. Це підвищує калорійність раціону, це веде до захворювань обміну речовин, ожиріння. У нас є один такий павіан анубіс, він Аполлон, але це вже ожиріння. І приходять люди мавпочок, що булочку, цукерочку, ну а як же, що він скаже?
А фрукти, банан, наприклад.
Ну, фрукти, банани можна, але не можна годувати тварин. Якщо ви хочете дійсно, щоб вашим лакомством покормили, так, є працівники, робітники по догляду, які чергують біля вольєрів, до нас звертаються часто. Ми принесли бананчик, а дайте мавпочка, ми хочемо подивитися, як вони їдять. Тоді, будь ласка, наш працівник підходить до мавпочки і дає, ну, бананчик, ну, таким чином. Хоча це також якби недобре, тому що, що стосується, наприклад, приматів, там чітка ієрархія. От дайте отій маленькій мавпочці бананчик, так не підходить, тому що перший повинен все-таки прийти і з'їсти вожак.
Ну, навіть так.
Да.
За літо, за сезон в зоопарк в середньому відвідує зоопарк близько 150 тисяч людей.
Так, багато.
Скажіть, будь ласка, ви постійно працюєте над колекціями, над розширенням. В планах є якісь ще екзотичні тварини, якими ви хотіли і чи плануєте поповнювати колекцію?
Ну, взагалі так. Я вже згадувала раніше, що в нас зоопарк зараз проходить таку от реконструкцію. Якщо раніше зоологічний парк це був ніби виставка тварин, тепер ми хочемо, щоб це була цікава пригода. У нас зараз йде реконструкція, ми ніби як робимо зоопарк по континентальному принципу експозиції.
Як це?
Тобто ви заходите і потрапляєте, от ми взяли карту зоопарка і розбили її на окремі частини, прив'язуючись, звісно, до існуючих вольєрів. От тут у нас буде Австралія, там тварини Австралії і відповідний декор.
Угу.
Там, наприклад, там у нас буде Південна Америка, там мексиканське село, там Патагонія, там таємнича Азія. Ми зараз над цим дуже якби активно працюємо.
То це буде ще й зовнішня реконструкція, наскільки я розумію.
Ну, не така велика, ви розумієте, ми все-таки обмежені в фінансах, але якась в кожній, скажімо так, зоні експозиційній має бути якась ізюминка своя, щоб це було зрозуміло. От зараз у нас ми привезли тварин в африканську савану, те, що я згадувала, гну білохвостий, антилопа ньяла, також у нас зебри, африканські страуси. І от воно буде об'єднане однією ідеєю – африканська савана. Скажімо, оце, що я казала, останній вольєр, який ми запустили, Патагонія. Патагонія – це частина Південної Америки, скажімо так, південь, де мешкають там нанду, альпаки у нас, патагонські мари, капібари, тобто така сукупна експозиція об'єднана. І буде у нас девіз зоопарку Получається, навколо світу за один день. Потрапляєш в зоопарк, ти проходиш Австралію, ти проходиш Африку, ти проходиш Північну Америку.
Цікаво.
Таким чином, споглядаючи тварин з цих зон, і, ну, відповідно, я кажу, ми продумаємо декор, який можна використати. Це дуже широка практика в зарубіжних зоологічних парках, і нам це дуже сподобалося, ми вирішили зробити це у себе.
Ви слідкуєте за закордонними якимись новинками і чи втілюєте якийсь закордонний досвід від по обміну?
Звичайно, зоопарки України, вони скоріше старого зразка. Коли тварини живуть за гратками, в клітках, бетонні рови, важкі зоопарки такі, так? Ми були в інших, були в Чехії, там зовсім інші зоопарки. Там широко використовується електроогорожа. Тоненький дротик, і ти не бачиш грат, сіток, дуже багато використовується зелень.
Але тварини об неї не раняться?
Не раняться, не раняться. Там іде електричний струм, який не може завдати шкоди. Вони відчувають тварини. Вони настільки чутливі, особливо хижаки, в них є вібриси, які вони відчувають, що йде електричний струм, вони просто туди не підходять.
Але є загроза, якщо пропадає електроенергія, вони ж всі можуть вийти.
У нас дуже... Акумулятори.
А, як це хитро.
<laughs> На акумулятори. У нас один з останніх вольєрів також дуже цікавий, получається для капуцинів. Бурі капуцини, у нас група три мавпочки. Вони виходять, і така невеличка виділена їм територія, зелененька з травичкою, і просто загороджена сіткою. Сіточка висотою 1 метр. А далі нічого немає. Далі небо, і вони собі за ту сітку не переходять. Люди підходять, а як це? Вони не втікають?
Запитують, не втікають?
Ні, їм тут добре, їм нікуди не потрібно. Ну да, вони до сітки просто близько не підходять, тому що відчувають електричний струм.
Пані Ірино, ми от згадали найновіших і наймолодших жителів зоопарку, поповнення, а які найстаріші жителі зоопарку?
Ой, найстаріші, хто це в нас найдавніше?
Які старожилами, яких можна вже назвати?
Я навіть не можу сказати так відразу.
Верблюд у вас давно живе, ніби ні?
Верблюди в нас зараз молоді, молоді верблюди. У нас, я навіть так зараз не можу швидко, швидко придумати.
Зоопарк оновлюється.
Ну, доволі давно леви у нас живуть, скажімо так. Ну, там. Я навіть не можу так.
Ось видно, що зоопарк оновлюється, живе своїм життям.
Лами давно живуть. Да, зоопарк Онольця, ну всі міряють, от старожили по людським міркам. Насправді дуже рідко яка тварина в принципі живе 100 років, так? Всі ж на людські мірки. Вік тварин набагато коротший. Одні 5 років, одні 10, одні 15, хижаки, наприклад, 20 років.
Чи приймаєте ви тварин, від яких відмовляються?
Це їх максимум.
От привозять люди екзотичну тварину, а потім вона їм набридає, бували такі випадки, приносять її вам заберіть.
<laughs> Найекзотичнішу тварину — це черепаху, мабуть, нам приносили. Приносять, ну, на жаль, дійсно, беруть додому і набридає в основному морські свинки і кролики. Дитятко побавилося, потім набридло. Нам приносять.
Ви приймаєте таких тварин?
Так, звичайно.
Маємо кінець ефіру. Я вам дякую за візит до студії і можете кілька слів сказати нашим рівнянам. У вас свято захисту дітей, я знаю, відбудеться 1 червня, так? У вас запланована акція.
Так, 1 червня у нас свято до Міжнародного дня захисту дітей присвячене. Ми запрошуємо в наш зоопарк, відвідуйте, не забувайте нас, підтримуйте нас, ми будемо раді вас бачити.
Дякуємо вам за візит. Нагадаємо глядачам, що сьогодні нашим гостем була Ірина Оліферук, заступник директора Рівненського зоопарку по зоочастині. Я ваша ведуча Наталя Демидюк. До нових зустрічей на телеканалі «Ритм». На все добре.